Слов'янськ, Семенівка, Красний Лиман – така територія активних боїв. За останню добу терористи втратили до трьохсот своїх людей, півтисячі бойовиків поранені, принаймні такі дані штабу антитерористичної операції. Бойовики просять своє керівництво про допомогу і приписують собі подвиги, яких не було. Наприклад, про знищення двох українських гелікоптерів під Слов'янськом.
Два вертольоти Мі двадцять чотири були лишень пошкоджені. Військові заперечують інформацію, яку нині активно розповсюджують бойовики про ліквідацію бойомашин під Слов'янськом. За словами речника антитерористичної операції Владислава Селезньова, пілоти змогли посадити вертольоти у безпечну зону. Нині їх ремонтують, екіпажі не постраждали. Також, за словами Селезньова, місцеву лікарню сьогодні вночі покинули бойовики. На її території вони організували штаб у підвалі бомбосховища.
Куда ушли, пока неизвестно. Но что характерно, в составе сил, которые находились на территории больницы, были люди, одетые в одинаковую военную форму и соответствующим образом экипированы. То есть все необходимые вещи, которые нужны для представителей специальных подразделений, у них эти вещи были.
Нині у Слов'янську відбувається активна фаза АТО. Через пошкодження центрального водопроводу більша частина міста залишилась без питної води. Для відновлення водопостачання необхідно провести серйозні ремонтні роботи. Зачищають від терористів українські військові селище Семенівка, що поряд зі Слов'янськом. На його околиці ліквідована база бойовиків. Неспокійно нині і у містечку Красний Лиман.
По всей больнице стекла высыпались.
Це відео залізничної лікарні, яка напередодні потрапила під обстріл. Пацієнтів лікарі швидко евакуювали.
Эвакуировали всех, да? Никого не поцарапало во время обстрела? Успели? Вы тоже в палате были?
Проте троє хворих дістали поранення. Від осколку снаряду важко поранений хірург. Його намагаються перевести до Донецької клініки. Один чоловік знайдений мертвим на пероні місцевої залізниці.
Мина вот попала. Вы сами видите, куда она попала.
А получается, столб этот сбило, да?
Положила, положила э, столб и мужичка накрыла взрывной волной. Мужчина находился возле кафе. Взрывной волной его отбросило в сторону. И у него сейчас там э, кишки наружу, пол ноги перебитой.
Через обстріл будівлі вузлової станції залишились без дахів та вікон, частково зруйновані фасади. З метою безпеки залізниця евакуювала всіх своїх співробітників. Через неможливість здійснювати рух відмінені приміські електрички з Красного Лиману до Горлівки та Дебальцевого.
С сегодняшнего дня ограничено движение до станции Северск, пригородного сообщения, которое курсирует на станцию Красный Лиман. Пять пригородных поездов мы отменили, и все поезда, которые курсируют до станции Красный Лиман, ограничены в движении до станции Северск.
На своїх соціальних сторінках сепаратисти активно звинувачують сили АТО, мовляв, це вони обстрілювали місця з мирними жителями. Військові вкотре переконують, працюють дуже обережно.
Силы антитеррористической операции не работают против мирных граждан, не работают по тем объектам, где находятся Мирные граждане не работают по школам, больницам и учреждениям, где находятся мирные жители.
Повнішу інформацію військові обіцяють оприлюднити лише після завершення активної фази АТО, побоюючись витоку інформації. Офіційно на сьогоднішній ранок у боях загинуло два військовослужбовці, сорок п'ять поранених доправлені до лікарень. За словами медиків, загрози їхнім життям немає. Ольга Максимова, Т С Н один плюс один.